Вітаю, дорогі друзі. В США Дональд Фредович вирішив розійтися на повну і взагалі вимагати нових територій для Сполучених Штатів. Спочатку думали, що це просто якась така забаганка, але все більше так от вдається, що це стратегія Фредовича. Як не забрати, то так чи інакше посилити свої позиції, зокрема на Гренландії і Панамі. Тож давайте розбиратися, чого це там так відбувається і що саме Фредович хоче цим добитися. Найпотужніша країна у світі, США, має володіти найбільшим островом у світі. Мабуть, багато хто з вас думає, що Трамп виходить з такої позиції. І частково ви можете мати рацію. Трамп, як шоу-бізнесмен, любить такі речі, любить пафос і таке інше. Уявіть, як запишуть в історії. Трамп приєднав до США найбільший острів на світі. Але чи справді так і чи є щось, окрім суб'єктних факторів? Будемо зараз от якраз і розбиратися разом з вами. Отже, Гренландія – це найбільший острів у світі. І він не просто великий, а ще наповнений великою кількістю цінних ресурсів. Льодовиковий покрив Гренландії 4/5 острова, містить 7% світових запасів прісної води. Тут треті в Арктиці запаси нафти і газу, 37 з 50 мінералів, визначених у США як критичні, можуть бути знайдені в Гренландії в помірних або великих обсягах. Сюди входять рідкоземельні елементи світового класу, життєво важливі для сучасного світу, у виробництві яких наразі домінує комуністи з Китаю. За даними Європейської комісії, 25 з 34 важливих видів сировини, які вони визначають як важливі для майбутнього Європи, знаходяться саме в Гренландії, включно з тими, які використовуються для виробництва акумуляторів, вітряних турбін та електромобілів. Це не кажучи про запаси нафти, звісно ж, куди ж без нафти, дорогі друзі, та газу, які так необхідні у світі. Інший важливий аспект – це стратегічне розташування острова. Через таяння льодів та відкриття північного льодового шляху зростає стратегічне значення. До того ж, через Арктику найкраще атакувати США балістичними ракетами через важкість виявлення. Московія і китайські комуністи давно працюють у цьому напрямку, і їх успіхи є дуже сильними, на відміну від країн НАТО. У нас на каналі є відео, де ми більш детально говоримо про ситуацію за боротьбу за Арктику. Треба сказати, що навіть московити вкладають багато в атомний льодокольний флот, чого не робить багато країн розвиненого світу. І справді США тут залишаються чи не одинокі в питаннях захисту Арктики для західного світу. Китай особливо зацікавлений через позицію Гренландії щодо всіх арктичних судноплавних шляхів, включаючи Пекінський полярний шовковий шлях, який використовуватиме меншу відстань для доставки товарів через Арктику, уникаючи морських перекриттів у Суецькому каналі та Малакській протоці. З прогнозами Трампа завищити тарифи на китайські товари, величезні родовища рідкоземельних елементів у Гренландії також стають все більш важливішими і бажанішими. Згідно з оцінками Геологічної служби США, на острові зберігаються 1,5 мільйони тонн цих матеріалів, що не так далеко від 1,8 мільйона тонн у США. Однак Китай домінує в світових запасах рідкоземельних елементів із 44 мільйонами тонн родовищ. І аналітики кажуть, що він може використовувати свій доступ як зброю в торговій війні. І тут зрозуміло, що данці трошки дали в штангу зі захистом острова. Там лише 75 військових, які служать, а після погроз Трампа вони витратять до 2 мільярдів доларів, а отримана оборона така собі. Не зупинить, звісно, китайську агресію собача упряжка чи пару патрульних човнів. При цьому Китай дуже активно пробує проникнути на острів. Звісно, США має там військові бази та договір про оборону острова, але Трамп або не знає про це, або ігнорує з метою добитися або посилення оборони острова данцями, або отримання ще більших від них преференцій. На нашому телеграм-каналі є окремий допис, де ми говорили про те, що це не перший острів, який США хоче купити в Данії. Крім цього, на нашому ТГ-каналі є багато іншої цікавої інформації, а також, звісно, збори на Сили оборони України. Приєднуйтесь, будемо дуже раді вас бачити. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, Гренландію США хотіли купити ще давно. Такі спроби були ще в 19 столітті, але тоді в США не було коштів, аби викупити ще й колонію Данії. У 46-му році Сполучені Штати запропонували заплатити Данії 100 мільйонів доларів за покупку Гренландії після того, як загравали з ідеєю обміну багатих нафтою земель на Алясці. І ті 100 мільйонів були в золоті, але данці відмовилися і підписали лише договір про оборону, де США відкрили бази на острові, а саме Туле і Сондестрома. Ну і наостанок пару слів про Данію, Гренландію. Гренландія має дуже широку автономію, а ще більше партій, які виступають за незалежність. А тобто ті, що при владі, є соціалістами і соцдемами, тому не дивний оцей от антиколоніалізм у заявах і бажання отримати незалежність. Тому Данія старається демократично тримати їх в своїй орбіті і лише інвестує гроші. Питання, чи не віддадуться після незалежності гренландці в обійми нефритового стержня, взагалі китайських комуністів. І це справді проблема. Тому не дивуйтеся, що коли Трамп молодший постить відео, як жителі на камеру в кепці МАГА кричать про те, що хочуть до США, це спосіб насолити данцям. Ну, а також перехопити ініціативу у китайських комуністів, ну, як вони вміють в МАГА активізмі. Так чи інакше, Трамп поводиться як гопник, погрожуючи Данії та заявляючи про анексію чи купівлю острова. Хоча його посил є правильним про посилення арктичної оборони, це все одно вимагає більше м'якішого підходу. Це ж союзники. Та й загалом Трамп таким чином добиває, по суті, ялтинсько-потсдамську систему міжнародних відносин. Її вже добивають комуністи китайські з московитами. Захід як міг тримав, і, зокрема, санкціями, посилюючи проти інших. А зараз її, по суті, американці готові добити. Ну, подивимося, як буде взагалі взаємовідносини. Данія теж не одна, вона частина європейського простору, і Гренландія так чи інакше, це все ж таки сфера впливу Європейського Союзу. Подивимося, як взагалі будуть взаємодіяти і як будуть допомагати Данії. Ну, але так чи інакше, Європі треба включати суб'єктність. Взагалі окрема тема про те, куди котиться світ, котиться він в 19 століття, протистояння різних систем сфери впливу, не в 20-те. Це дуже цікавий момент, його ще там, в свою чергу, підкреслювали певні аналітики в 90-х роках, коли там всі на Фукуяму дивилися, деякі казали, та ні, друзі, тут все котиться туди, куди не хочеться. Можливо, ми на стрімі в майбутньому це, ну, наступного тижня ми обговоримо цю тему. Дуже цікаво, хочу вам сказати. Тож, дорогі друзі, отак от. Такі от проблеми. Гренландія справді ключова. Китайці там намагаються так чи інакше діяти, посилювати її треба. Ну, і Трамп в своєму такому от амплуа намагається цю проблему підсвітити. Ну, сподіваємося, що все ж таки зможуть там ізолювати його негативні сторони, а от те, що він справді правильно підтримує, буде підтримано. Бази США розширені, можливості розширені, інвестиції Данії в оборону розширені. Ну і, власне, Захід почне захищатися від зазіхань Ліги ображених. Всім всього найкращого. До побачення.